Добрий вечір вашій хаті, хочем заколядувати, з Вифлеєму ми йдемо, вістку радісну несемо. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Ми маленькі пастушки, пасли в полі овечки, а ангели нам сказали, що в Вифлеєм поспішали.
По дорозі, ой біда, все покрила чорна тьма.
Та небесна добра сила ясну зірку засвітила. І вказали цю яскиню, де Ісус родився нині. Ми почули спів ангелів, спів святковий, спів веселий.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила, у вертепі між бидляти на сіні, стелить мати постіль ложе дитині.
Радуйся, небо і світе, сповнились пророчі завіти. Чудо
Цар світу народився.
Нині у біднім вертепі в яслах на сіні.
Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде.
Вість велику вам приношу, слово істини голошу.
Чудо сталося серед нас, народився Христос Спас.
Геть з дороги розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум, я хочу знати, що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась.
Не знаю, царю мій, сказали лише мені, що в твоєму царстві родився цар неба і землі.
У моєму царстві цар, я тут цар царями, я тут цар понад царями, всіх тримаю під своїми ногами.
Ти є цар,
Цар та тільки земний, народився цар таємний, з неба він несе добро, а ти сіяв тільки зло.
Чому я нічого не знаю? Зараз жида розпитаю. Наказ слухай, вірний вою, нехай жид стане перед мною.
Мошку, де ти, не трусися, перед очі царя Ірода з'явися.
Ой, вей, вей! Вечір добрий, вечір файний, бо той вечір надзвичайний. Що я бачу, що я чую, щоби в ніч таку глухую, в люту зиму мандрувати, напаси собі шукати. Гей, мошку, Що ся діє, ніхто сури не жаліє, чи не краще в хаті сісти, трошки випить, трошки з'їсти. Те, що Мошко вам приніс, ще й поставив під сам ніс.
Годі вам, не спішіть, ви нам краще розкажіть, де родився Христос Цар, неба й землі володар.
Зараз, зараз, тихо, ша. Проте знає книга ця, написано в книзі цій, що пан всесвіту й землі у Вифлеємі народився, трошки сіном притрусився, святий Йосип, Божа мати, бережуть свого дитяти.
Мовчи, жиде, геть з очей!
Царю, тільки що ми ось почули, що якісь три царі до тебе прибули.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миро, враз щирим серцем несуть в офіру.
Зі сходу ми з далекої землі ідемо вже многі ночі й дні. Ось за тією йдемо ми зорею, що світить ясно з неба над землею.
Ми дізнались, що у Божій яскині дитятко цар неба і землі спочило на сіні. Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи цією новиною.
З колядою, за небесною звіздою його йдемо привітати і поклін йому віддати.
Ну що ж, ідіть шукайте вітра в полі, мені вже з того є й сміху доволі. Воїне, мале дитя в яскині мусиш знайти ще нині. До 3 літ дітей вбивай і мого сина не лишай.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога. Тільки кликнув, враз прийде, голову тобі зітне.
Ось я смерть з косою, кошу зранку із росою. Не поможуть жодні штуки, кожен падає в мої руки. І по вас колись прийду я, та перш Ірода скошу я.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди лиш тих косила. Кого я тобі велів, чом на мене впав твій гнів?
Ну а звідки мушу знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що царі пішли до нього, що в яскині народився і на мене напосівся.
Ой, ні-ні, мій любий царю, косою я його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над всім нині. Я тебе скосити мушу, чорт же жде на твою душу.
Хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Зате ім'я таке маю, чортом мене всі називають. Я прийшов по твою душу, у пекло її забрати я мушу. Зараз я тя заспокою, підеш у котел смолою.
Геть, чортяко, на дно ада, скінчилася твоя влада.
Любов, щастя і добро принесло нам Рождество.
Пропала смерть, чорт і ірод в пеклі згинув, а ми прославляємо радісну новину. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Сяє радістю земля і небо торжествує, народження Ісусика щиро вас вінчує.
Веселіться, господарі, у своїй хатині, бо весело в Вифлеємі у святій родині.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться давні й нові.
Як нам пастухам, хай ангел щоднини приносить додому приємні новини. Ми вінчуємо, як осура жи, най вам курочка дрижи. Би сте мали молока від корові і бика, аби вам кугут яйця ніс. Будьте веселі увесь рік.
Для українського народу, для усіх, що з того роду, для цілого того краю мира і добра бажаємо.
Хай дитятко допоможе у скрутну хвилину, і колядки наші щирі до Бога полинуть.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає.